Вітаю! Сьогодні я розповім вам, як можна заробляти на курсі цін на пшеницю. Коли купувати, коли продавати, а коли бути поза ринком. Розглянемо тему зі сторони розумних грошей. Як використовувати угоди інсайдерів, позиції хеджерів та сезонність. А також розглянемо торгові інструменти, які можна використовувати для інвестування, їх плюси, мінуси і практичність використання. Взагалі мова йде про інвестиційний прибуток, а не про вирощування, збір пшениці і так далі. Хоча, якщо навіть говорити про реалізацію власного урожаю, то так, даний підхід дозволить вам продавати по високим цінам. Хоча у загальному не про це. Хочу почати із важливого зауваження. Говорячи про пшеницю, я буду аналізувати усі зернові у загальному. До них, окрім пшениці, входить кукурудза, соя, овес, рис, ну і так далі. Справа в тому, що між усіма зерновими присутня висока кореляція, і розглядати кожен окремий вид зернових ну, немає змісту. Звичайно, у кожен окремий момент може бути різниця в динаміці цін, але фундаментально чи секторно це є один клас активів, і який і зручніше, і ефективніше розглядати все ж таки в комплексі. Ну що ж, почнемо аналіз із інсайдерів. Якщо ви не в курсі, то, коротко кажучи, інсайдери – це представники компанії або власники великої долі у компанії, які мають доступ до внутрішньої інформації у цій же компанії, і відповідно вони повинні звітуватися у комісії по цінним паперам і біржам С Ш А. Перевага інсайдерів в тому, що вони найбільш обізнані про перспективи у їх компаніях. Тому слідування за їх угодами дає нам перевагу, особливо якщо аналізувати не одну компанію, а весь сектор узагалі. І, до речі, у мене є безкоштовний курс інвестування «Розумні гроші», дуже рекомендую для ознайомлення і більш глибокого вивчення теми. Продовжимо. Безпосередньо публічних компаній, які займаються виключно вирощуванням пшениці чи зернових узагалі, немає. Тому ми беремо компанії, які мають пряму діяльність у секторі та одночасно високу кореляцію, щоб був чіткий зв'язок із цінами на пшеницю. Приклад компанії Deere енд Company. Якщо коротко, то це виробник тракторів та іншої сільськогосподарської техніки. Тут є дуже чіткий і прямий зв'язок. Чим вища ціна на зернові, тим більше продажів компанії, оскільки агрокомпанії збільшують та оновлюють свій парк техніки саме із прибутків. До речі, як на скріні Deere, який ви зараз бачите, так і на цінах у інших компаніях ви будете бачити місця розкореляції із ціною на пшеницю. Це є нормально, так як на ціну акцій, пов'язану із пшеницею, окрім цін на пшеницю, впливає ще й динаміка біржових індексів та результати власної комерційної діяльності. Наступна компанія Archer Daniels Midland Company. Це покупець, переробник та посередник сільськогосподарської продукції, звичайно, включаючи зернові. Тобто зв'язок із ціною на пшеницю очевидний. Наступна компанія – це Bunge Limited. Ще один представник із агробізнесу і зі схожою діяльністю, як у попередньої компанії. І остання компанія, яка нас цікавить, це The Andersons Incorporated. Ще один представник агробізнесу, що займається виробництвом добрив для рослин, а також займається торгівлею та мерчендайзингом у агросфері. Ось такий перелік компаній у нас вийшов. І, до речі, якщо потрібно, ви можете проаналізувати ринок ще більш глибоко і знайти ще компанії, які будуть зв'язані із зерновими. Але особисто для мене цього переліку компаній є достатньо. Далі у відібраних компаніях необхідно аналізувати угоди інсайдерів. Покупки, продажі, як це робити і як робити висновки, я розкажу далі. А зараз давайте пройдемось по позиціям хеджера.
Хто ж такі хеджери? Хеджери – це великі виробники, у нашому випадку пшениці чи інших зернових. Також сюди входять компанії, які використовують у своєму виробництві пшениці. Суть цих організацій – захеджуватися або по-іншому захиститися від коливань цін, щоб максимально зменшити вплив зміни ціни на їх прибуток. І завдяки тому, що хеджери зобов'язані звітуватися комісію з торгівлі товарними ф'ючерсами, ми отримаємо дуже сильне джерело інформації для прийняття інвестиційних рішень. Цей звіт називається Commitment of Traders, зобов'язання трейдерів, або ще його називають звіт СОТ. Детально про хеджерів я також розказав у своєму безкоштовному курсі «Розумні гроші». Повторююсь, дуже рекомендую ознайомитися. Чисті позиції дають не дуже багато інформації. Саме інформативне – це зміна позицій за конкретний період часу. Для цього я використовую індекс СОТ із періодом дев'ятнадцять тижнів. дев'ятнадцять – це не випадкове число і не підгонки. Про це я в курсі, не будемо відволікатися на це. І так, після нанесення даних по хеджерам ми побачимо таку картину. Дуже гарно видно, який вплив на ринок мають позиції хеджерів. І це не дивно, так як саме хеджери є найбільшими гравцями на товарних ринках. Майже кожен пік чи впадина по позиціях хеджерів вказують на розворот ринку. Навіть ця інформація вже несе у собі велику прогнозну силу. Але як ефективно використовувати всю цю інформацію, про це далі у відео. І останній показник, який я використовую, це сезонність цін у пшениці. Сама по собі сезонність не є прогнозним елементом стратегії, але вона є потужним підтверджуючим сигналом. Майте на увазі, що сезонність виникає від серії фундаментальних причин, особливо це для товарних ринків. Сезонність – це не просто математичне середнє. Але у кожному конкретному році можуть виникати фактори, які міняють типову поведінку ціни. Саме тому сезонність не може бути самостійним сигналом до дій. Тобто, якщо аналіз по інсайдерам і хеджерам додатково підтверджується даними по сезонності, такий сигнал має дуже високу ймовірність спрацювання. Я називаю такий сигнал ідеальним. Ось як виглядає сезонність по пшениці за останні п'ятнадцять років. До речі, що характерно для сезонності цін на пшеницю, це два дна у середині січня і у кінці березня, а також відсутність піків ціни. Сезонно пшениця постійно плавно росте, а це висновок до того, що із нею краще працювати виключно у сторону покупок. Інші дані для аналізу я не використовую. Взагалі можливих даних є багато. Це, наприклад, динаміка засійних площ, це є погода, ну і там багато інших. Але інформація про хеджерів і інсайдерів, а також сезонність, легко доступна і легко аналізується. Та ще й дає високу ймовірність спрацювання. А тепер давайте зберемо всі наші дані і нанесемо на графік пшениці, щоб зробити прогноз. По інсайдерам я переношу найбільші угоди на графік. По хеджерам у зонах нуль десять та дев'яносто сто по індексу СОТ наношу зони покупок і зони продажів і вказую мінімуми по сезонності. Нагадую, максимумів немає. І ось що вийшло. Жовті зони – це зони покупки по хеджерам, червоні зони – це зони продажів по хеджерам, стрілочки вверх – це покупки інсайдерів, стрілки вниз – це продажі інсайдерів, а букви біля стрілок – це є тікери компаній, де були проведені угоди.
Горизонтальні лінії – це є сезонні мінімуми. Нагадаю, по пшениці у нас є два сезонних мінімуми. На жаль, по пшениці немає стільки даних по інсайдерах, як на біржових індексах, золоті чи нафті, тому необхідно приймати рішення із обмеженою інформацією. Взагалі для розуміння, ідеальний сигнал для покупки – це коли йде серія покупок інсайдерів у зоні покупок від хеджерів, що ще й підтверджене сезонних мінімумів. Для продажу, відповідно, навпаки. Але не потрібно ганятись за ідеальним сигналом. У більшості випадків достатньо кількох одночасних. Які якісні сигнали можна виділити? Перше – це покупка у березні-квітні двадцять першого року. У цей час була покупка від інсайдера ей ді ем, була зона покупки від хеджерів, плюс сезонний мінімум. Єдине, що відрізняє цей сигнал від ідеального, це те, що була тільки одна покупка інсайдера, а не у кількох компаніях. Наступний хороший сигнал був у липні двадцять першого року. Це покупка інсайдера після зони покупки по хеджерам. Далі хороший сигнал на продаж був у березні-травні двадцять другого року. Зона продажів у хеджерів, яка підкріплена масовими продажами інсайдерів. По інсайдерам, до речі, була не тільки велика кількість самих продажів, але і суми продажів були захмарними. Це були десятки мільйонів доларів. Це також варто враховувати. Єдине, що могло трохи відлякати, це сезонний мінімум під час сигналу на продаж, але його можна сміло виконати із аналізу, так як на цей момент був різкий ріст пшениці на сто відсотків за дуже короткий термін. Тобто сезонна модель гарантовано вже поломана, і в даній ситуації її не варто брати до уваги. Тим самим виходить майже ідеальний сигнал на продаж. І останній сигнал на покупку був на початку червня двадцять третього року. Це покупка інсайдером у зоні покупки по хеджерам. І на даний момент ця угода повинна бути успішно закрита у зоні продажу по хеджерам. А тепер давайте пройдемось по торговим інструментам, на яких можна реалізовувати стратегію. Самим прямим інструментом є ф'ючерс на пшеницю. Він торгується на Чиказькій товарній біржі. Проте тут є проблемка. Розмір контракту п'ять тисяч бушелів, це приблизно сто тридцять шість тонн пшениці. Тобто об'єм контракту є дуже великий, і для роздрібного інвестора він є не по зубам. Як один з варіантів можна використати контракт на різницю на пшеницю, так звані сі еф ді. Вони є як у форексних кухонь, так і у нормальних брокерів. Сам інструмент сі еф ді він не є поганий і його можна впевнено використовувати, просто не у якихось сірих брокерів. Також великі надії покладає на те, що на українській біржі все ж таки появиться такий контракт на пшеницю. Для України, як у великій мірі аграрної держави, все ж таки необхідний такий інструмент. Для себе я бачу найзручнішим використання фонду Teucrium Wheat Fund. Це і ті еф на пшеницю, який у своєму складі тримає ті ж самі строкові контракти на пшеницю на сі ем і. Якщо сигнал дуже сильний, то можна використати і потрійний і ті еф на пшеницю. Це є Wisdom три Wheat три ікс Daily Leveraged. Єдиний нюанс тут у тому, що фонду немає на американському фондовому біржі. Він торгується на лондонській фондовій біржі. Але якщо ви маєте рахунок у Interactive Brokers, то це взагалі не проблема. А якщо немає, то у описі під відео є посилання з бонусом у тисячу доларів на комісію. Тому, якщо ви зареєструєтесь, отримаєте хороший бонус і одночасно підтримаєте проект «Capitalizator» та створення якісно україномовного контенту. Також, як варіант для інвестування, можна використовувати акції, які ми оглядали для аналізу угод інсайдерів. Але всі брати не потрібно. Відберіть ті, що входять у індекс ес енд пі п'ятсот, тут є перевірені якісні компанії. І можна серед тих, що залишились, відібрати ті, які платять дивіденди.
І вийде, що за час утримання позиції ви будете періодично отримати приємні бонуси у вигляді виплат по дивідендам. Також як інструменти можуть виступати і опціони. А взагалі великі надії також я покладаю ще на токенізацію активів, що максимально спростить інвестування в будь-які активи. Як відкривати угоду, це вже рішення кожного окремого трейдера. Можна входити ринковим ордером одразу після появи сигналу, або скористатися індикаторами чи технічним аналізом. Так, це саме той випадок, коли технічний аналіз працює. Тобто, якщо є фундаментальні передумови, то тільки у такому аналізу технічний аналіз має значення. Ну, але у вас може бути інша думка. Особисто я використовую адаптивний конверт Adaptive Envelope для входу і виходу із позиції. Детально про нього ви можете подивитися відео «Адаптивний конверт», і він є у відкритому доступі на TradingView. Щодо об'єму позиції, то тут також, звичайно, кожен вирішує сам. Я використовую п'ять-десять відсотків від капіталу у залежності від сили сигналу та інструменту. Маю на увазі чи звичайний, чи плечовий і ті еф. Докупки також можливі, я їх розглядаю як окрему угоду. Тобто мають бути сигнали від розумних грошей. Єдине, що ціна докупки має бути як мінімум на десять відсотків краще від основної ціни, щоб не навантажити депозит без покращення ціни. Надіюсь, що тему я розкрив повністю. А якщо щось упустив, пишіть у коментарях, я доповню. Також, якщо вам цікаво проводити аналіз якогось іншого активу, пишіть також у коментарях. Можливо, і для нього можна побудувати аналіз на основі розумних грошей. Ну що ж, дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. До зустрічі!